Знову вітаю на каналі. Ось хочу показати більш-менш, де сім'ї потужніші, от і січати дно, і дивитися, що робиться. Бородами сидять, отака почалась Миколаївське літо, назвемо його так. Отам, де відводочки, там бджіл менше, їм полегше трошки. А так, не знаю. Ну, треба чекати, коли дерева <laughs> підростуть. А так, ну що можна зробити? Ось, ну льотні бджоли позлітали, це я робив з них відводки. Все одно бджілки повернулися на місце і тепер викучуються. Так що отак от. Ось такі діла. Таке коротеньке відео. Хотів зазняти вам, показати. І казав, що попустить там зараз, ну там недавно подивився погоду. Ніякого, не знаю. Температура буде триматися умовно 35, це в затінку, в тіні. А що на сонці, можете зрозуміти. Ото я мотаю фольгайзол. Не знаю. Думав, які щити поробити, там з очерету чи що ззаді вулики притінять. Ну, ні, особо і сил нема іти там косити той очерет. Щось таке. В общем, будемо щось вигадувати. Так, всім гарного сезону. Скоріше нам перемоги, все буде Україна. До побачення.